Громадська організація «Клуб вболівальників Рівненського спідвею» разом з викладацьким корпусом колегіуму провели відкритий урок для дітей третіх-четвертих класів, присвячений улюбленому виду спорту тисяч рівнян, а саме спідвею. Більше ста дітей познайомились з історією гаревих перегонів на Рівненщині та особисто з представниками цього мужнього виду спорту. Триразовий чемпіон Радянського Союзу у складі непереможного Сигналу Анатолій Павлович Жабчик, представник найвідомішої спідвейної династії Віктор Трофимов молодший та вихованець дитячо-юнацької секції спідвею Назар Федорчук. Окрім того, не обійшлося і без одного з наймасовіших видів мотоциклетного спорту, а саме мотокросу, представником якого був Василь Данилюк.
Дуже сподобалось, як нас прийняли в цій школі і колегіумі. Е, Окрема подяка вчителю фізкультури Олегу. Е, Дуже набрались багато емоцій від дітей, позитивної енергетики. І дякуємо вам, діти, за вірші.
Вперше таке дійство було проведено у Рівному. Цікаві запитання від вибагливих дітлахів, серйозні відповіді від провідних спортсменів та майбутніх зірок мотоспорту, обмін враженнями та емоціями.
Надо проводить такое постоянно для детей. Будут ходить потом на соревнования. Я думаю, детям сильно понравилось. Нам тоже. И надо побольше такого проводить.
Подібного роду творчі зустрічі популярні у спідвейній Польщі, яка не забуває про своїх відданих вболівальників. Передавати любов до спідвею, окрім ветеранів, долучилися й молоді гонщики, які чи не вперше в житті роздавали таку кількість автографів своїм новим фанам.
Ми дуже задоволені, що наша громадська організація «Клуб вболівальників Рівненського спідвею» зуміла подарувати діткам справжнє свято, яке зуміли і захотіли познайомитись з таким видом спорту, як спідвей. В цілому ми підтримуємо не тільки чорний вид спорту, улюблений вид спорту тисяч рівнян, але й мотоспорт в цілому. Тому сьогодні був представлений і мотокрос. І сподіваюся, що нам вдалося вже певну частину вболівальників залучити, залучити до занять у секції спідвею, залучити до перегляду змагань зі спідвею. Можливо, хтось із цих молодих людей в подальшому захоче стати спортсменом і відвідати змагання, закохатися у спідвей, який, хочу нагадати, у цьому році, році святкує вже п'ятдесятишестиріччя своє.
Незабутні враження, подарунки та сюрпризи, а найголовніше – захоплення дітей мотоспортом стали запорукою успіху організаторів прекрасного дійства. Ще на один крок спідвей став ближчим до вболівальників.